На черговому засіданні виконавчого комітету, яке відбулося минулої п'ятниці, було винесено на розгляд питання про визнання комунального підприємства «Житлосвіт» балансоутримувачем житлового фонду. Пояснення щодо реформування ЖКГ надав перший заступник міського голови Сергій Філоненко.
Голосуют, из бюджета мы выделяем 20 тысяч ЖЭКам на покупку послуг. Реформа жилищно-коммунального хозяйства города началась еще с 2011 года. На определенном этапе эта реформа свернула немножко не в ту сторону. Ездили за опытом в Александрию, но пытались сделать службу на основании службы единого заказчика, вот, пытались уйти от 5 ЖЭКов, но в итоге пришли к 4 ЖЭКам, причем 2 из которых частных ЖЭКа. В итоге мы имеем подание прокуратуры о незаконности этих действий, вот, и решение сессии, то, что необходимо привести жилищно-коммунальное хозяйство до відповідності чинного законодавства. Вот. На сегодняшний день необходимо весь жилищный фонд города Светловодска перенести на одно коммунальное предприятие. Вот. Для того, чтобы визначить в майбутньому, когда придет регуляторная политика, його управлінцем житлово-комунального господарства, і яке буде заключати в майбутньому договори на виконання послуг. Это же предприятие заключит договора с жителями города на оказание услуг. Оно будет выполнять функции единого расчетного центра. Если есть там 40, 400, сколько квадратных метров по норме, да, на дворниках, то
Наступним етапом буде розгляд даного рішення депутатськими комісіями та винесено на чергову сесію міської ради. І щодо інших тем порядку денного. Члени виконкому розглянули проект рішення міської ради про внесення змін до міського бюджету на 2014 рік. Окрім деяких питань, Наталія Яременко повідомила про те, що Світловодську додатково надається субвенція у розмірі 4 мільйони 770 тисяч на будівництво, ремонт та утримання вулиць і доріг комунальної власності.
Згідно з переліком об'єктів, на поточний ремонт предлагается 553 900, это улица Егорова. На капитальный ремонт улица Ленина от улицы Парковой до шлюзу 208, 2 миллиона 817,9 тысяч, улица Бойко 1 миллион 405 тысяч 200 гривен. Это уже все утверждено розпорядженням голови ОДА.
Розпорядження?
Загалом члени виконкому розглянули більш як 6 десятків питань, які стосувалися охорони здоров'я, соціального захисту населення, архітектури та містобудування, економіки, ресурсів та розвитку міста тощо.